Вітаю, друзі! двадцять шосте травня. Вашій увазі інструкція, як можна буде дивитись мій канал у випадку, якщо його заблокують зелені гниди. А у нас хроніки цих самих зелених гнид. Отже, будемо боротись. Створюємо юридичну команду з американських і українських юристів, яка буде оскаржувати дію українських санкцій в українських судах, європейських судах і в Америці, якщо буде заблоковано YouTube. Ми будемо оскаржувати не тільки незаконність введення санкцій, тому що вводити санкції проти будь-якого громадянина України, який не є звинуваченим в тероризмі, це порушувати Конституцію, це вчинювати злочин, це незаконно. Але вводять, вводять, вводять масово. І тому цей аспект, незаконність, це один аспект. Але є інший аспект. Сан... Суть, за що на мене було введено санкції Зеленським Володимиром Олександровичем. За те, що я викривав корупцію його родини і його особисто. Це особиста помста Зеленського за те, що я розповів спільноті про відпочинок його дружини Олени Зеленської з донькою і друзями цієї зими на супердорогому курорті Швейцарії. В той час, коли українці сидять без світла, українці воюють, гинуть, Олена Зеленська розважалася е, за бабки, за бабки, які крадуть, мародерять спільники її чоловіка Володимира Зеленського. Саме його спільники Тимур Міндіч, його кращий друг, крав на будівництві оборонних споруд на Харківщині, Сумщині, там, де зараз ідуть бої.
Його цей же друг і інші друзі, брати Шефіри, мають пряме відношення до Монобанку, який очолює Фунт Гороховський. І, власне, про це розповів я також. І в воюючій країні, коли чотириста ярдів дирка в бюджеті воєнному, вони виводять цей банк провідний і реєструють на Кіпрі, щоб не платити в Україні податки. Корупційна складова. Але корупційна складова в тому числі і в санкціях. Я уважно вивчив указ про введення санкцій відносно всіх осіб, побачив там власника Пінапа російського, це російське казино Пуніна, але не побачив там його українських агентуру, людей, які в Україні, на них все було оформлено, вимивали гроші. А саме Марину Володимирівну Ільїну, Володимира Костянтиновича Ільїна, її батька, Ігоря Васильовича Зотько нема. Мені розповідають люди з ер ен бе о, наші джерела в ер ен бе о, що вони були. Їх подали на комісію, а потім вони зникли. У мене пряме питання, і я його ставлю директору НАБУ Кривоносу, директору Де Бе Ер Сухачову, голові Служби безпеки України Василю Васильовичу Малюку, яка млять і за скільки грошей викреслила Ільїних і Зотька із списку підсанкційних осіб. А хто скільки взяв? Чи не Артем Шило часом домовлявся за них? А? Заява відповідна буде подана мною до правоохоронних органів, які я перелікував, стосовно продажу місць в санкційних списках. Тобто бабло взяли і не внесли в санкції. І це не перший раз. І це не перший раз. Пане Власюк, голова санкційної комісії, готуйтесь, мильте свою зелену дупу. Ми йдемо. І абсолютно всі незаконні санкції, введені вами, погоджені вами, ми розберемо по поличках.
А ще є люди, які сприяли, які лобіювали, які раділи на своїх телеграм-каналах введенню санкцій проти журналіста, проти мене. Не будеш писати про зелених гнид, от що, ге? Ну, наприклад, є такий корупціонер, аферист, юрист, лобіст гральних казино Андрій Довбенко, який зараз ховається в Британії. А санкції проти нього вводити не збираються, хоч він там і в армії мутив, і з казино цими російськими тягався, і все-все-все. А знаєте, що не хочуть санкції вводити? Правильно. Дружина в нього, колишня, у них є спільна донька, Дар'я Зарівна. Вона ж там раділа, що проти Мосійчука санкції ввели. Дар'я, а ну розкажіть, а чого вашого Довбенка, чого він без санкцій? І скільки його прохань на день ви виконуєте? І ким, крім головної радниці голови Офісу президента Андрія Єрмака, ви підпрацьовуєте, а? Будемо розбирати по поличках весь оцей мляцький гадюшник, жаба-гадюшник, який розвели на Банковій ці зелені гниди. В суди підемо, інформаційно підемо, готуємо звернення до міжнародних журналістських інституцій, інституцій по захисту прав людини. І будемо складати списки. Список Мосійчука. Гарантую, не відпетляєте ніхто. Уже зараз, уже зараз на контакті Вашингтон, Брюссель. Ми вам влаштуємо гастролі мляцького зеленого цирку, тільки не по Європам і Америкам, а по Гуантанамам. Трибунал на вас всіх чекає. Друзі, піду я заяву готувати з приводу пінапівців із санкційного списку, яких продали. Ну, їхнє місце продали. Взяли бабки з них, щоб не вносити до санкційного списку. А ви поки що думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.